Більше десяти років одна постать височіє над політичним ландшафтом Європи, немов нерухомий моноліт. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини та архітектор неліберальної демократії, створив систему настільки жорстко контрольовану та стійку до тиску, що вона здавалася непідвладною політичним кризам. Він узяв під контроль державу, ЗМІ та економіку, перетворивши Угорщину на те, що багато хто називав залізною системою. п'ятнадцять років здавалося, що ніщо не може похитнути основи його правління. Дотепер. На наших очах ця начебто неруйнівна конструкція починає тріскатися. Після десятиліття беззаперечного домінування ера Fidesz, можливо, нарешті наближається до кінця. А іскра спалахнула зсередини самої системи Орбана, від людини, яка колись була в її самому центрі. Цей чоловік – Петер Мадяр, колись лояльний інсайдер, а тепер найзапекліший суперник Орбана. За трохи більше ніж рік Мадяр став символом надії для мільйонів угорців. Його рух TISZA потряс політичну сцену країни як ударна хвиля, перша за вісімнадцять років витіснивши Fidesz з вершини рейтингу. Давня стратегія Орбана – непокора Європейському Союзу, все більш проросійська позиція на тлі війни в Україні та роки неефективного управління економікою стала тягарем, який багато угорців більше не бажають нести. Чи є ми свідками історичного повороту, який може змінити не тільки Угорщину, а й весь регіон? Давайте з'ясуємо. У класичному західному розумінні демократія нерозривно пов'язана з лібералізмом. Правління більшості обмежується фундаментальними принципами – верховенством права, поділом влади, захистом меншин та свободою слова, яку підтримують незалежні ЗМІ. Ці запобіжні заходи існують для того, щоб запобігти тиранії більшості та сповзанню до авторитаризму. Концепція неліберальної демократії Віктора Орбана нехтує цими запобіжними заходами. У цій моделі вибори залишаються головним елементом, але не для забезпечення плюралізму. Натомість вони слугують для надання переможцю абсолютного мандата на правління від імені справжньої нації. Демократія стає інструментом для здобуття та закріплення влади, а не системою цінностей, покликаною її обмежувати. Отримавши владу, уряд вважає, що має право підпорядковувати кожну державну інституцію власному визначенню національної волі.
Другим стовпом цієї ідеології є відмова від універсальних ліберальних цінностей на користь надважливих національних інтересів. У цьому світогляді найвищим благом є не права особи, а суверенітет і добробут національної спільноти. Будь-яка сила, яка намагається нав'язати Угорщині зовнішні норми, чи то в питаннях верховенства права, міграції чи кліматичної політики, розглядається як загроза національній ідентичності. Наслідки цього проекту зараз очевидні. За правління Орбана Угорщина різко впала в глобальних рейтингах свободи. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Freedom House класифікує її як частково вільну. Протягом багатьох років пересічні громадяни майже не відчували наслідків, але з часом цей м'який авторитаризм став відчутним. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року угорські судді вийшли на вулиці, щоб захистити незалежність судової влади. Безпрецедентна подія. Ця філософія також сформувала войовничу позицію Орбана щодо Європейського Союзу. Брюссель, який наполягав на дотриманні правових норм і демократичних стандартів, став не партнером, а ідеологічним супротивником, якого звинувачували в підриві суверенітету Угорщини. На практиці доктрина неліберальної демократії набула інституційної форми в системі національної співпраці, масштабному проєкті централізації, який розмив межі між партією, державою та економікою. Суди, ЗМІ та державні установи мали діяти як інструменти єдиного оркестру під керівництвом партії Fidesz. Мета була чіткою – побудувати настільки згуртовану та міцну систему, щоб раз здобута влада ніколи не могла бути втрачена. Проте кожна політична фортеця, навіть найпотужніша, спирається на два стовпи – відчуття процвітання громадян та їхню довіру до влади. В Угорщині обидва ці стовпи почали швидко руйнуватися. Катаклізмом цього розпаду стала глибока багатогранна економічна криза. Це вже не тимчасовий спад, а структурний колапс, який вразив серцевину соціального договору партії Fidesz. У січні дві тисячі двадцять третього року інфляція в Угорщині злетіла до вражаючих двадцяти п'яти цілих семи десятих відсотків, що є одним із найвищих показників у всьому Європейському Союзі. Хоча уряду зрештою вдалося її знизити, кумулятивний ефект багаторічного зростання цін жорстоко вдарив по звичайних угорцях. Ціни на продукти харчування зросли на понад двадцять п'ять відсотків за один рік, а підвищення вартості палива, спричинене підвищенням акцизного податку, доповнило картину невпинного зубожіння суспільства. Все це відбулося на тлі скорочення економіки на нуль цілих вісім десятих відсотків, а прогнози зростання на найближчі роки залишалися похмурими. Економічний занепад країни легко помітити з висоти пташиного польоту. У дві тисячі десятому році, коли Віктор Орбан розпочав свій другий тривалий термін при владі, середній угорський громадянин був дещо заможнішим за середнього поляка і значно багатшим за середнього румуна.
Сьогодні за В В П на душу населення поляки випередили угорців, а румуни, які колись значно відставали, також можуть обігнати угорців. Згідно з прогнозами О Е С Р, у наступному році зростання економіки Угорщини залишиться нижче одного відсотка порівняно з приблизно півтора відсотками для Румунії. Ситуація промисловості ще більш приголомшлива. З дві тисячі десятого року промислове виробництво Польщі зросло більш ніж удвічі, тоді як в Угорщині воно стагнувало. З дві тисячі двадцять третього року воно почало скорочуватись і зараз лише на сорок відсотків вище, ніж було п'ятнадцять років тому. На тлі економічного занепаду загострюються кризи в галузі охорони здоров'я та освіти, коли вчителі та лікарі почали масові протести з вимогою підвищення зарплати і поліпшення умов праці, уряд Орбана обрав конфронтацію замість компромісу. У липні дві тисячі двадцять третього року він провів так званий закон помсти, позбавивши вчителів статусу державних службовців і фактично обмеживши їхнє право на страйк, надавши уряду повноваження переводити освітян до інших шкіл, нейтралізуючи таким чином спротив. Наслідки цієї війни проти освіти тепер очевидні. Тисячі вчителів оголосили, що відмовляться підписувати нові контракти. Ще важчий удар по системі Орбана завдав Брюссель. Його тривалий конфлікт з Європейським Союзом призвів до заморожування близько шістнадцяти мільярдів євро коштів, шість і три мільярдів євро з фонду згуртування та понад десять мільярдів євро з фонду відновлення. Європейська комісія поставила умову для їхнього розблокування – проведення судової реформи та вжиття заходів для боротьби з системною корупцією. Для такої країни, як Угорщина, яка залежить від субсидій Є С, це був нищівний удар, що уповільнив розвиток і поглибив нерівність. Однак Є С також не бездоганний. Його критерії верховенства права часто є нечіткими, а їхнє виконання може здаватися довільним або політичним. Контраст був особливо помітним у Польщі, де Брюссель розморозив кошти з плану відновлення майже відразу після приходу до влади нового уряду, ще до впровадження будь-яких реформ. Це дає підстави вважати, що Є С використовує ці кошти для впровадження політичних змін на власний розсуд. Орбан часто підкреслює лицемірство Брюсселя, зображуючи себе жертвою ідеологічних подвійних стандартів. Конфлікт між Будапештом і Брюсселем ніколи не був серією ізольованих зіткнень. Це була навмисна довгострокова стратегія, глибоко вкорінена в ідеологічному Д Н К партії Fidesz, в доктрині неліберальної демократії Орбана. Для нього Європейський Союз ніколи не був моральною або цивілізаційною метою, а лише інструментом для просування суверенної політики Угорщини.
У світогляді Орбана Є С є застарілою конструкцією, занепадаючою потугою, яка втрачає позиції на користь динамічних конкурентів, таких як Китай, Туреччина, Індія, США і навіть Росія. У цій боротьбі з рівновагою сил завдання Угорщини полягає в тому, щоб служити мостом між Сходом і Заходом. Підтримуючи економічні зв'язки з Європою, вона одночасно поглиблює політичні та енергетичні зв'язки з Москвою і Пекіном. У цьому полягає суть його так званої стратегії маятника, де гнучкість є ключем до виживання. Це не було лише риторикою. Орбан послідовно дотримувався проросійського курсу. Хоча Угорщина офіційно засудила вторгнення Росії в Україну, вона заблокувала транзит зброї через свою територію і неодноразово затримувала пакети санкцій Є С. Прем'єр-міністр сам закликав до негайного припинення вогню і публічно зустрічався з Владіміром Путіним як у дві тисячі двадцять другому, так і в дві тисячі двадцять третьому році, незважаючи на дипломатичний бойкот Заходу. Такі жести напружили союзи Угорщини і підвищили звинувачення, що Будапешт підриває єдність Європи перед обличчям агресії Кремля. Протягом багатьох років електорат Fidesz жив у ретельно підтримуваній альтернативній реальності. Контроль партії над державними та приватними ЗМІ створив інформаційну бульбашку, в якій Брюссель, Джордж Сорос, санкції або війна в Україні були винні у всіх бідах країни. Опитування виявили глибокий розрив у сприйнятті, тоді як сімдесят три відсотки виборців опозиції звинувачували уряд у кризі, майже половина прихильників Fidesz вважали, що їхнє становище покращилося. Ця суб'єктивна реальність слугувала Орбану найміцнішою політичною бронею. Цей захист нарешті тріснув у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Іскрою стало скандальне помилування. Стало відомо, що президент Каталін Новак помилувала чиновника, засудженого за приховування знущання над дітьми. Скандал потряс націю і зруйнував імідж Fidesz як захисника сімейних цінностей. І саме тоді з'явилась вона, людина зсередини системи, готова спалити всі мости за собою. Петер Мадяр не був звичайним дисидентом. Він був людиною системи, юристом, дипломатом, високопосадовцем у державних компаніях. І, що особливо важливо, колишнім чоловіком міністра юстиції Юдіт Варги. Справжній інсайдер партії Fidesz, який знав усі шестерні та секрети системи національної співпраці. Тож, коли у розпал скандалу з президентським помилуванням він публічно подав у відставку з усіх своїх посад і оголосив війну режиму, його голос мав вагу, з якою мало хто міг зрівнятися. Він не був просто ще одним опозиційним політиком. Його статус людини зсередини дав йому те, чого давно бракувало опонентам Орбана – авторитет. Для мільйонів угорців Мадяр не просто критикував корупцію, він викривав її на основі власного досвіду. Він говорив не як теоретик, а як учасник, який вирішив порушити кодекс мовчання.
Мадяр діяв швидко. Замість того, щоб заснувати новий рух з нуля, він перебрав невелику існуючу центристську партію TISZA, партію поваги і свободи, і перетворив її на інструмент політичної революції. Його програма, прагматична і зосереджена на питаннях хліба насущного, влучила прямо в найслабші місця Fidesz. Мадяр оголосив війну корупції та пообіцяв притягнути еліту до відповідальності і розморозити заморожені кошти Є С, що, на його думку, є ключем до модернізації Угорщини. Виправлення стану державних послуг. Він пообіцяв врятувати занепадаючі системи охорони здоров'я та освіти Угорщини. І це послання знайшло глибокий відгук. вісімдесят дев'ять відсотків його прихильників вважають, що ці сектори зазнали драматичного погіршення. Зупинка демографічного падіння. Його план спрямований на припинення масової міграції молодих угорців до дві тисячі тридцятого року та запуск програми, що заохочують їх повернення. Енергетична незалежність. Мадяр пообіцяв покласти край залежності Угорщини від російських енергоносіїв до дві тисячі тридцять п'ятого року. І так за кілька місяців він спричинив політичний землетрус. Його мітинги стали найбільшими антиурядовими демонстраціями за останні роки. Серед натовпу молодих угорців і тих, хто достатньо старий, щоб пам'ятати падіння комунізму, Будапештом лунали гасла «Ми маємо достатньо, нам потрібні зміни». Цей уряд побудований на брехні та лицемірстві. Вплив був вибуховим. Опитування, які протягом вісімнадцяти років показували незмінну першість партії Fidesz, раптово змінилися. Останні опитування дають Мадяру вражаючу вісімнадцятипунктову перевагу над Орбаном. Серед виборців віком до сорока років п'ятдесят вісім відсотків зараз підтримують Тісу. Петер Мадяр заповнив політичний вакуум, ставши лідером, на якого чекала розчарована опозиція Угорщини, новим, динамічним і, що найважливіше, незаплямованим провалами старої гвардії. Віктор Орбан був змушений перейти в оборону, все більше покладаючись на свою сільську базу, хоча навіть там TISZA швидко наздоганяє його. В Угорщині сільська місцевість має стратегічне політичне значення. Виборча система, навмисно перероблена партією Fidesz, сприяє одномандатним округам, де традиційно домінує правляча партія. Петер Мадяр розуміє це краще за будь-кого. Саме тому він розпочав сміливу кампанію під назвою «Навколо Угорщини за вісімдесят днів» і оголосив про створення двотижневої газети, спрямованої безпосередньо на сільських виборців. Крок явно покликаний прорвати останню лінію оборони Fidesz. Отже, щоб перемогти в Угорщині, Мадяр повинен завоювати не тільки ліберальний Будапешт, а й, можливо, перш за все, консервативне серце країни. Там досі глибоко відчувається травма Тріанона, національна рана, яку Орбан давно перетворив на політичну зброю. Щоб зрозуміти угорську психіку, потрібно повернутися до тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли Тріанонський договір позбавив країну сімдесяти двох відсотків її території та третини населення. Для мільйонів угорців це була історична несправедливість, яка формувала їхню ідентичність протягом поколінь.
Орбан вміло перетворив цю травму на джерело політичної влади. Він встановив четверте червня Днем національної єдності, надав громадянство етнічним угорцям за кордоном і оточив їх щедрою фінансовою підтримкою. В результаті мільйони нових громадян з подвійним громадянством, особливо в Трансильванії та Закарпатті, стали лояльним виборчим блоком для партії Fidesz. Символічний ревізіонізм Орбана, зокрема його часте використання карт, на яких зображено Велику Угорщину, ще більше закріпив цей емоційний міф, який продовжує глибоко резонувати серед багатьох виборців. Як Петер Мадяр буде діяти в цій делікатній ситуації? Ймовірно, його підхід буде скоріше корекційним, а не революційним. Уряд на чолі з TISZA, ймовірно, відмовиться від конфронтаційної риторики та символічних провокацій Орбана, віддаючи перевагу примиренню та поліпшенню відносин з сусідами Угорщини. Під час недавнього візиту до Орадя в Румунії Мадяр говорив про повагу до існуючих кордонів та необхідність діалогу, сигналізуючи про бажання послабити регіональну напруженість. Підтримка угорської діаспори, ймовірно, залишиться, хоча й в більш прозорій та менш політизованій формі. Зміна влади в Будапешті неминуче поставить під сумнів надзвичайно тісні відносини Угорщини з Китаєм, партнерство, яке під керівництвом Віктора Орбана процвітало як ніде інде в Європейському Союзі. За останнє десятиліття Угорщина стала головним плацдармом Пекіна в Європі, приймаючи величезні інвестиції, такі як гігафабрика акумуляторів ка те ел у Дебрецені та завод електромобілів бі уай ді у Сегеді, ефективно перетворивши країну на регіональний центр китайської електромобільності. Однак багато з цих проєктів викликали негативну реакцію громадськості через екологічні проблеми, непрозорі контракти та готовність уряду йти на поступки Пекіну. Мабуть, найсуперечливішим з них був проєкт будівництва кампусу Фуданського університету у Будапешті за рахунок китайського фінансування. Критики попереджали, що цей проєкт може слугувати легальним прикриттям для діяльності китайської розвідки в Європі. Масові протести, що послідували за цим, змусили уряд Орбана заморозити цей план, і майже напевно, що майбутній уряд на чолі з TISZA скасує його взагалі. Проте ніхто не очікує, що існуючі промислові інвестиції будуть скасовані. Такі заводи, як ка те ел і бі уай ді, представляють занадто великий капітал і занадто багато робочих місць для угорської економіки, яка переживає складні часи. Більш ймовірно, що уряд Мадяра відновить більш суворі екологічні правила та перегляне щедрі державні субсидії та податкові пільги, якими користуються китайські компанії. Результатом стане охолодження політичних зв'язків з Пекіном, але без розриву економічних відносин. Така зміна також означатиме кінець ролі Угорщини як промоутера китайських інфраструктурних проєктів в Європі, зокрема флагманського проєкту високошвидкісної залізниці Будапешт-Белград, що є частиною ініціативи Пекіна «Пояс і шлях». Ця лінія, яка мала з'єднати контрольований Китаєм порт Пірей з Будапештом через Афіни, Скоп'є та Белград, стала символом поглиблення співпраці Орбана з Китаєм і Сербією.
трьохсотп'ятдесятикілометровий сербсько-угорський відрізок, вісімдесят п'ять відсотків якого фінансується за рахунок китайського кредиту в розмірі три цілих шість десятих мільярдів доларів, був переданий компанії, що належить союзнику Орбана Лерінцу Месарошу, з терміном дії кредиту, що не розголошується, на десять років. З самого початку проєкт викликав критику. Маршрут оминає великі угорські міста, такі як Сегед і Кечкемет, і служить переважно транзитним коридором для китайських товарів. Його економічна доцільність залишається сумнівною. Насправді, після того, як будівництво вже розпочалося, уряд парадоксально оголосив про плани реконструкції старої залізниці Будапешт-Сегед за ще шістсот мільярдів форинтів, аргументуючи це необхідністю обробляти експорт з нового заводу бі уай ді. Дублювання підкреслює хаотичне, політично мотивоване планування проекту. Проте, з огляду на те, що будівництво наближається до завершення, уряд TISZA не матиме іншого вибору, як довести проект до кінця, хоча й без тріумфальної риторики, яка колись позиціонувала його як наріжний камінь східного відкриття Орбана. Однак можна очікувати нового рівня прозорості за уряду TISZA, розсекречення таємних контрактів, більшого громадського контролю і, можливо, навіть спроб переглянути умови китайських кредитів. Отже, у своїх відносинах з Пекіном і Белградом TISZA, ймовірно, займе прагматичну позицію – збереження економічного співробітництва, але без політичних заяв і без підписання нових мегапроєктів, що диктуються умовами Пекіна. Однак справжня революція може відбутися у відносинах Угорщини з Москвою. За правління Орбана Угорщина стала найбільш проросійським членом Європейського Союзу, а енергетика стала наріжним каменем цього партнерства. Центральним елементом цього альянсу є ПАКШ-два – атомна електростанція, що будується російською компанією «Росатом». І на вісімдесят відсотків фінансується російським кредитом у розмірі десяти мільярдів євро. Навіть після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Будапешт продовжив реалізацію проєкту, а Орбан особисто захищав його в Брюсселі, блокуючи санкції щодо російського урану. Угорщина також залишається сильно залежною від російської нафти і газу, захищеною від ембарго Є С спеціальними винятками. Натомість Москва запропонувала знижені ціни, допомогла партії Fidesz пом'якшити для виборців наслідки європейської енергетичної кризи. Уряд TISZA стоятиме перед складним завданням – позбутися багаторічної глибокої енергетичної залежності, не викликавши економічного шоку. Петер Мадяр пообіцяв до дві тисячі тридцять п'ятого року повністю відмовитися від російських вуглеводнів. В інтерв'ю він натякнув, що не має наміру відразу скасувати проект ПАКШ-два, а радше переглянути його умови, щоб енергетичне майбутнє Угорщини було менш залежним від Кремля. Чи означає це кінець іміджу Будапешта як троянського коня Москви в Є С? Мадяр наполягає на цьому. Він заявив, Угорщина повинна бути міцно закріплена в Є С і НАТО. Ера дипломатії маятника Fidesz закінчилася.
Але якщо все не так райдужно, як здається, все частіше спостерігачі задаються питанням, чи дійсно Петер Мадяр є антитезою Орбана, чи, можливо, його дзеркальним відображенням двадцятирічної давнини. Як зазначає політичний аналітик Домінік Хейдж, Мадяр заробив свій статок у системі Fidesz. Його стиль, риторика та політичний інстинкт часто нагадують молодого Віктора Орбана початку двотисячних років. Він знає, як працює система, має зв'язки і був частиною того самого істеблішменту, який зараз засуджує. І хоча він уже кілька місяців натякає, що має компрометуючі матеріали на уряд, він ще не оприлюднив нічого справді вибухового. Це викликає незручне запитання, чи є його поворот до світла справжнім актом бунту, чи контрольованою трансформацією, покликаною керувати змінами, не руйнуючи систему. Мадяр любить представляти себе як свого роду морального Робін Гуда, інсайдера при дворі, який покинув королівський палац, щоб стати на бік народу. Однак, як зазначає Хедж, він все ще живе в комфорті, створеному Fidesz, і ніколи повністю не розривав зв'язки зі своїм минулим у коридорах влади. Його політичні позиції залишаються розмитими. Він виступає проти подальшої централізації Європейського Союзу, але не пропонує чіткого бачення інтеграції. Він критикує пасивність Орбана щодо агресії Росії, але його рух TISZA утримався від голосування за резолюції, що засуджують дії Москви в Європейському парламенті. Ця обережність є глибоко прагматичною. Мадяр знає, що будь-яка відкрита проукраїнська позиція буде використана проурядовими ЗМІ як втягування Угорщини у війну Заходу з Росією. Тому він діє обережно, засуджує агресію, але без запальної риторики. Навіть якщо TISZA виграє наступні вибори, сама система може просто відмовитися змінюватися. Протягом багатьох років Fidesz ретельно зміцнював свою владу, перекроюючи виборчі округи, змінюючи розподіл місць, вводячи правило компенсації переможцю та розширюючи виборчі права угорської діаспори, яка голосує за Fidesz більш ніж на дев'яносто п'ять відсотків. Орбан зараз контролює політичний і медійний апарат, здатний нейтралізувати майже будь-який виклик. Як попереджають аналітики, в Угорщині перемоги на виборах може бути недостатньо. Потрібно також відібрати владу у системи, спроєктованої так, щоб витримати будь-що. Ця більше, ніж просто виборча кампанія, буде справжнім випробуванням для Петера Мадяра. Результат цієї боротьби залишається невизначеним. Останні опитування показують, що Мадяр випереджає Орбана на вражаючі вісімнадцять процентних пунктів. Але одне можна сказати напевно: чинний прем'єр-міністр використає всі засоби, що є в його розпорядженні, щоб утриматися при владі.
А за п'ятнадцять років на посаді він накопичив їх чимало. Для TISZA лише впевнена перемога зробить можливими реальні зміни, достатньо сильні, щоб змінити конституцію і демонтувати архітектуру неліберальної демократії. Битва за майбутнє Угорщини тільки починається. Орбан все ще володіє величезними ресурсами, але вперше за багато років над Дунаєм дме вітер змін. Те, що відбувається в Будапешті, може не тільки змінити Угорщину, але й створити глобальний прецедент, поворотний момент, що ознаменує кінець ери неолібералізму. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.